Привіт, мої любі малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні на дворі крапотить дощик, і мені трішечки сумно. Покажіть мені сумну емоцію. Так, але я прийшла до вас, і мені покращився настрій. Ось так я посміхнулася. Посміхніться і ви до мене. А зараз давайте пограємо в гру емоції. Коли я показую хмаринку, ви показуєте мені сум. Коли я показую сонечко, ви показуєте мені посмішку. Сум, посмішка, сум, посмішка. Так, давайте з вами будемо посміхатися. Сьогодні я хочу вам розказати трішечки про частини тіла і запропонувати вам віршик. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю і називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки. Це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у нас і спина. І всьому хребет опора. Ось така у нас будова.
Є у мене дві руки, це мої помічники.
Так, кладемо ладоньки на листочок і обводимо їх за контуром. Можна попросити маму або тата, або хтось, щоб вам обвів ваші долоньки. Або спочатку одну долоньку обводимо, а потім другу. Так, тримай, будь ласка, і обводь свою долоньку, ось цю. Ось так можна ще зробити, як ми класно придумали. Обводимо долоньку, не поспішаємо і намалюємо патріотичні долоньки. Одну долоньку блакитного кольору зафарбуємо, а другу жовтого.
Пензлик і на кінчик ворсика набираємо синю фарбу, обводимо за контуром по олівцю, а потім зафарбовуємо всередині. Потім добряче промиваємо пензлик, набираємо жовтої фарби і малюємо праву долоньку. Спочатку по контуру, так, кінчиком пензлика обводимо. Спочатку контур, а після того, як обведемо, бачиш, закінчилась фарба, треба ще набрати. Пензлик сухий, так. Після цього можна зафарбувати долоньку всередині. Готово! Чекаю на ваші долоньки.